Путін назвав легітимним Стефанчука і Раду, але не Зеленського. Російський диктатор вдруге за останні 10 днів поставив під сумнів легітимність президента України Володимира Зеленського. Українська влада наполягає, що його твердження не відповідають дійсності, і називає їх інформаційною спеціальною операцією, спрямованою проти законних керівників держави, які протистоять агресії. Відповідаючи у вівторок на запитання журналістів перед вильотом до Москви з Узбекистану, Володимир Путін сказав, що за попередньою оцінкою єдиною легітимною владою України залишається парламент і спікер Ради.
Конституция Украины предусматривает продление полномочий, но только Рады. А продление полномочий президента в Конституции Украины ничего не сказано. Первое. Второе. Действительно, закон Украины о правовом статусе закона о правовом положении закона о военном положении говорит о том, что в период военного положения выборы президента не проводятся. Но это не значит, что они пролонгируются. Но есть статья 111 Конституции Украины, которая говорит о том, что в этом случае полномочия верховной власти, фактически президентские полномочия, передаются спикеру парламента.
Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук вже прокоментував висловлювання Путіна і підкреслив, що президентом України до завершення воєнного стану лишатиметься Володимир Зеленський, згідно частини першої статті 108.
Дуже добре, що на Росії почали читати Конституцію України. Рекомендував би допитливим читачам опановувати текст нашої Конституції невибірково і звернути увагу на частину першого статті 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. У демократичних суспільствах це називається неперервністю влади. Але ця неперервність не в російському, як довічність, а в нормальному демократичному та безпековому розуміннях. Тому президентом України є і до завершення воєнного стану буде залишатися Володимир Зеленський. І все це відповідно до Конституції та законів України.